Так, друзі, ще раз доброго вечора. Сьогодні 2 жовтня, неділя 22 року. Значить, не можу пройти мимо, хочу вам показати пасинковий врожай значить, форми калу на кісті Пікассо. Тобто основний урожай вже давно снятий, а ось пасинковий я лишив. Чим, <laughs> що мене заворожило, що окрас. Тобто основний урожай був такий жовтий з легенькою розовінкою, а пасинковий получився, дивіться, якийсь краснуватий. Тобто, ну, по виду він такий, якби зачаровує. Учитує, що форма така дуже хрумка, прям дуже хрумка і з легеньким мускатом. Да? Тобто ось основний пагін. Пішов він, пішов, пішов, оце, да? А тут пішов пасиночок ось. І на пасинку ось одна грона, втора грона. Якби так. Ось йдемо, ось опять пасиночок, бачите? Опять грона на пасинку ще є. Ну, якби так, дивіться, ох, скільки, да, пташок. І так, кисті Пікассо. А ну попробуй, чи мускат є ще зараз. А ну я зірву отаку ягодку меншу. Да, дуже хрумкий. І легенький мускат відчувається. І сахарок. Тобто вона ще якби не геть стигла, <laughs> ну вже можна її сривати. По большому счету вже навіть можна було б і куштувати. Ну вона ще не, ну, так, на 90% вона вже готова. Пасинкова. Пасинкова грона. Кисті Пікассо.